Так, котусі, всім привітики, привіт, назріла нова тема в нас. Так як корів вигнали, хто або хто виженуть на пасовище ще в ближайше время тільки, велику увагу треба приділити копитам. Особливо після стойлового періоду корова, яка не ходила, копита не стиралися, і роговий шар в них виріс, і як більшість не, неправильної форми. Росте він, як правило, один-два міліметри в тиждень. Слізоньки думала самі перві починати розчищати. Ось дивіться, самий перший. Ну, так як вона ще не лягала, стоячи я сама не розчищу, розчищаю я сама їх. Тоді в мене Ладуся друга йде по спискові. Ну, Лізу я сьогодні, мабуть, і не розчищу, хоча, може, як ляже, тому що вона сьогодні заграла до бика, вона практично сьогодні не лягає. Слава Богу, пройшло три місяці після викидню. Я стимулювала її вітамінами, і вона загуляла до бика. Ну, <clears throat> чи ви знали, чи ви не знали, якщо у корови якась патологія з копитами або інфекція якась, є крововиливи навіть у копитах. Ви не знали, я в тому році Лізі лічила ззаді крововиливи в копитах, розчистила, і там прямо сукровиця пішла з них. Я мазала, перемотувала, вона перед цим шкандибала ходила. То пройшла, ну, максимум неділя, і все, все восстановилося. І якщо є проблема якась з копитами, то молоко зменшується навіть на тридцять відсотків. І це правда, це не моя видумка. Так як із-за хворих копит <clears throat> більшу частину свого життя корова буде лежати, е, <clears throat> свого часу, а не свого життя. Звісно, вона буде менше їсти, менше пити, погіршиться робота рубця. І при воспаленні, всяких занесенні інфекцій, коли бувають там тріщини, мікротріщини в копитах, воспаляється не тільки міжпальцева тканина, а інфекція охоплює й кісткову структуру, і сухожильно-зв'язочний апарат. Як у мене немає крутих покупних щипців, я користуюся такими. Я нагострила їх, знайшла там у чоловіка, вкрала. Дуже поганіше, звісно, обрізається, але ті дуже дорого стоять. Ви ж знаєте, мій девіз – мінімум витрат. Ну, ніж прийшлось виписати, тому що я ніяким ножем туди не могла добратися. Ніж, звісно, чутенький. Я його підгострила.
Оце отаким я користуюся. Потрошку кожен день обрізаю, скільки, скільки є часу, скільки є можливості, сил. І про копита я знаю навіть не по чутках. У нас в тому році киценька не дає розчищати копита. Оце ми в началі вересня їй визивали ветеринара, ну як більшість, щоб допомагав нам валять, тому що мужські руки потрібні були, розчищали ми з чоловіком. У неї були отакі завдовжки копита і пішла отслойка верхнього шару. Воно в неї отак бадлялося, а тут на м'ясові держалось, дуже болезненно було. Молока було дуже мало. Коли їх почистили, відціля все удалили, роговицю ту скинули. Десь днів через три-чотири вона додала літрів сім-вісім молока. Почала їсти краще, да? Почала пити краще, на пастівнику бігать вже. То єлі двигалася, в основному лежала. Моняточка теж почищені копита, ну задні надо, ну вона теж не дається. Корова, яка вже хоч раз валялася, ну, валялася, примусово ту, що валяли, та вже просто так не дасться чистить копита. Лізонька в нас спокійна. Я раз була колола ксилазін, це напівнаркоз, такий заспокійливий. Брала дозіровку заспокійливу, то їй за день майже всі копита розчистила. Вона до цього ставиться лояльно, в принципі. Так що слідкуйте за копитами, за здоров'я копит ваших улюбленців, бо це вам буде чревато утерею молока. Так як час у мене ще є на відосики, хочу показати вам озиму цибульку свою, часничок. Я його вже підживлювала. Вам ще не пізно. Підживлювати потрібно перший раз. Та, в принципі, перший і останній азот. Йому потрібен тільки азот. В моєму случаї це була аміачна селітра, бо в мене вона дома просто в наявності була. Якби купляла, є з більшим вмістом азоту, наприклад, та сама мочовина або карбамід той самий. Цибульку, до речі, я також раз підживила. Клубничку садила я осінню. Буду скоро мульчувати. Підживила я її. Ну, у нас в магазині була тільки нітроамофоска, там іде шістнадцять, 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 азот, фосфор і калій. Якщо є у вас з більшим вмістом, є двадцять, двадцять, двадцять щось. І підлити краще, щоб не бризкати від всяких е, сосущих е, листки актарою. В принципі, ще місяць є до набирання ягоди, так що вреда не буде ніякого. Я все на своєму городі мульчую. Ну, поки що рано, ще, в принципі, нічого я не висаджувала сюди. Малинка зеленіє вже. Як у мене є час, поки в мене пасочки сходять. Хто бачив, хто не бачив, <clears throat> я в тому році почала практикувати розростання троянд таким способом, гілковим. Ну, багато хто каже, що плетучки давно так е, <clears throat> розсаджують, чи чайно-гібридні так можна. Попробувала я й чайно-гібридну. Ось у мене. Так уже прополювати треба. Це в нас із клинка. Дивіться, ось чайно-гібридна теж. Ще, мабуть, через місяць буду я одрізати від маточного. Взята гілка, тільки гілки беруться не молоді, а вже одерев'янівші. Ріжеться кора, прищіпається або шпилькою для волосся. Я зробила ще шпильку із обичної проволоки. Ямочка е, зафіксується, зверху я ще придавила на всякий случай, земельки туди поливала ж, звісно. І так як ми поробили багато надрізів, вона повинна загоювати їх, а загоювати вона їх буде корінням. В тому році зробила ще експеримент, так, случайно, не, не думавши. Я скільки черенкуванням не займалась, в мене ніколи не приймалися черенки. Завжди зверху листочки пустять, а коріння немає. А це восени, ніхто не повірить. Восени, коли обрізала троянди на зиму, був в мене машинний прицеп троянд. І мені так жалко стало, кажу, а будь не буде, на зиму. І не пам'ятаю навіть, які оце, хоч би намітила. На зиму просто під баночки. Ну, єдине, що я зробила, я вершечки запаяла воском. І особої надії в мене на них не було. Весною відкриваю, а вони попускали пагони. Ну, поки відкривати не буду. Хто б міг подумати. Ще хочу в цьому році спробувати, але я вам покажу пізніше. Е, як воно називається, черенкування, не черенкування. Робиться надрізи на гілочки. І вставляється або стаканчик, або пакет із землею, щоб вона пускала коріння, потім одрізаєш і садовиш. Оце я хочу проекспериментувати в цьому році з трояндами. Ще в мене один експеримент був. Ніколи так не бачила, щоб робили. Я ніколи так не робила. Моя сама улюблена троянда, вона така оранжевого, ярко-оранжевого кольору. Коли я підскопувала тут в розарії, коротше, вийшло, що Розрослась вона отак, типа двома кущами наподобі. Я топором перерубала, ну, на свій страх і ризик. Топором перерубала кореневище, здорове було кореневище, і другу половину розсадила. І ось дивіться, друга половина вже пустила, зеленушки пустила. Коротше, якщо любити його це все, і, звісно, поливати, не забуватись поливати кожен день. Якщо його любити, то все воно буде приростати. Приростати буде, укоренятися. Я їх люблю, і вони мене взаємно. Я вже показувала в короткому відео. Це в мене почвопокривна трояндочка. Через що я зробила таку корзинку, тому що вона виросте велика, вона так розкладеться в кругову і буде дуже гарно. Тоді покажу, як доживемо. Так, ці я ще не доробила за браком часу, ну буду потрошку, буду потрошку підтягувати. Так, у мене в тепличці, така в мене така тепличка, почала сходити капусточка. Ну, на дворі холодно кожен день. Звісно, ну піде тепло, воно все масово зійде. Так що, що у нас тут? Редисочка он є. І може вам не видно, койде стали сходити помідорчики. Помідорчиків у мене багато в цьому році. В основному я люблю, люблю високорослі. Дивіться, в мене тут ще не доприбирано, ще руки не досходила. Це така переносна конструкція на під'язні огірки і помідори. Я все підв'язую, все мульчую. Ну, потім уже пізніше покажу в роботі його. Хотіли показати от киці Лялю. Ляля вже підросла. Ляля красуня. Ляля дівочка. Да? Ляля дівочка. Красунечка. Да, це від червоної степової спаровано червоним голштинцем. Красунька. У нас уже квочка всіла, сьогодні чистий четверг, ну вже дня три, як сидить на яєчках. Моя ти умничка, це молодіж, це в тому році вони вилупились. Молода курочка, старі ще не сідають. Кого теж таке є. Несуться утята і кури разом, кури бросили в курнику нестися, перелізли до утят і постійно я оце його хожу їх, ті забираю, ті підбираю яйця. Сьогодні відео про все. Всі знімають, а мені що не можна. Кому цікаво, підписуємося, жмемо на колокольчик, ставимо лайк, пишемо коментарі. Всіх вам благ.